Чоловік і дружина – це, мабуть, найважчі професії в світі. Це професії. Їм треба навчатись. Але наша культура побудована таким чином, що в нас не то, що не навчають бути чоловіком і дружиною, в нас навіть немає історії з бути дорослим. Бо в нас відсутній оцей а, обряд ініціації в доросле життя, бо в розвинутих культурах він є. Це історія, коли підлітку пояснюють, що от всі свої нереалізовані дитячі мрії, бажання, фантазії хотів, залиш в дитинстві. Не тягни їх в дорослий світ, бо в дорослому світі а, буде просто інша історія. В тебе там також будуть і фантазії, і мрії, а, і друзі, і все, але інші. В нас цього не відбувається, в нас це якось само прийде з віком. Шановні, з віком саме приходять лише сиве волосся і геморой. Свідомість сама собою не розвивається. І що відбувається? Оці дорослі тілом і підлітки свідомістю, хлопчики і дівчата починають паруватись. В кожного з яких за плечами возик з цими нереалізованими історіями. І головна історія, яка найнеприємніше, це те, що відносини чоловік і жінка тягнуться з відносин мама і папа. Оцей хлопчик-підліток повинен стати батьком для цієї дівчинки, бо він же повинен про неї піклуватись, дбати, забезпечувати, бла-бла-бла. Хто вам сказав чу- чухнину? Забезпечувати, піклуватись – це історія батька. Готувати, дбати, що там, прибирати, стирати, хвалити – це історія про маму. Це не історія про жінку. Саме тому і пари розпадаються на третій рік спільного життя в Україні розпадається до шістдесяти відсотків пар. Бо це інцестні стосунки. Це не про чоловіка і жінку. Ви пам'ятаєте, як виглядає знак чоловіка? Тобто це кружочок зі стрілочкою, так? Єдина мета чоловіка – це вести жінку по життю, це проводник. Єдина мета жінки – це сяяти і освітити собою оцей шлях. Вона світить, він іде першим, але туди, куди вона світить. Геть не всі зрозуміють навіть, про що я зараз кажу, але це і не для всіх. Тому дорослішайте, якщо ви хочете бути справжньою парою. Ваша Cherry Lady.